Е, Як для мене, дана ікона Андрія Первозваного саме в такому виконанні одна із найулюбленіших, і вона подобається нашим клієнтам. Е, Ми їх часто відправляємо. Вчора була відправлена одна така ікона, е, ще є одна в наявності, постійно їх виготовляємо. Дана ікона виконана в посрібленні, е, німб е, Андрія Первозванного в позолоті, е, молитва до, е, до святого в позолоті, залита ювелірними емалями, буковки також в позолоті, напис святий апостол Андрій е, в позолоті та з ювелірними емалями. Він стоїть на фоні Андріївської церкви, ну, дуже велично та символічно це виглядає. Е, В підрамник італійський багет, е, приховано це все в дерев'яну таку раму, е, під склом. Дана іконка, ну, дуже гарним буде подарунком для когось. Е, Звертайтесь до нас, е, під відео буде номер телефону, в шапці профілю наш інстаграм.